Неймовірне село. Переможцем всеукраїнського конкурсу визнали Клевань на Рівненщині з її мальовничим замком і тунелем кохання. Голосування за найбільш туристично привабливе село відбувалося онлайн. Клеванські пам'ятки набрали майже 18 тисяч голосів. Від організаторів громада села отримає призу 50 тисяч гривень. Журналісти ТСН перевірили перлину Рівненщини і виявили, що більшість об'єктів села у жахливому стані і можуть зникнути взагалі.
Друзі мої екскурсоводи порадили приїхати в Клевань, побачити тунель кохання і авжеж подивитися замок. Такий він 15 століття, дуже цікава будівля.
Поодиноких мандрівників, які навідують замок Чарторийських у Клевані, можна назвати сміливцями. Споруда в аварійному стані. За часів незалежності України вона пережила кілька пожеж, міняла власників та жодного разу не ремонтувалася. Замок розтягується на цеглу.
Зараз ми йдемо по місту Віадук. І знаєте, ще приблизно 2 роки назад ось тут була опора, можна так сказати. Зараз її вже немає.
Місцева влада розводить руками і нарікає на відсутність державної програми про підтримку пам'яток національного значення. Чиновники готують звернення до Кабміну, адже без такої програми вони не можуть залучати кошти грантових організацій та Євросоюзу.
Ми вперлися в те, що більшість пам'яток, які ми могли показати, які ще збереглися, які є що показати, вони перебувають на балансі держави, це національні пам'ятки, і ми, ну, не можемо їх профінансувати.
Невтішна ситуація і навколо костелу Благовіщення. В охоронній зоні пам'ятки архітектури 17 століття комусь віддали дві земельні ділянки. Реставрацію самої споруди зупинили через проблеми з документами. Навіть природні дива Клеванщини у небезпеці. Сумнозвісна безодня, куди за легендою провалилася церква, потерпає від сміття.
Люди йдуть, із-за границі приїжджають люди, дивляться, знімають, просто самі соромно дивитися. І я сама йду, з мене чоловік навіть сміється. Приїхала сюди тільки мусорників вбирати.
Та клеванчани у відчай не впадають. Наразі бережуть найдивовижніше та найромантичніше місце – тунель кохання.
Це під'їзні шляхи до самого тунелю. Крім того, ми хочемо поставити веб-камеру, онлайн веб-камеру тут і транслювати безпосередньо всіх учасників через соціальні мережі.
Є ще така думка, щоб створити для всіх відвідувачів безкоштовну Wi-Fi зону.
А ще є ідея у тунелі кохання проводити церемонії швидкої реєстрації шлюбів. На благоустрій цього місця і витратять призовий фонд, що виграли у конкурсі. Лариса Лісова, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1.